Боря, не будемо піднімати.
Валимо абрикосу. Як твоє день рождения? Заставив тебе робити, да? У батька сьогодні день народження, так я його заставив, хай працює. А я стою в сторонці, як завжди. Коротше, вже опиляли її повністю, бо вона воно у нас в сусідах, а там воно лежить.
Та ні, за оту зацепляй не. Хоча вона, наверно, суха, бля.
І, коротше, треба убирати. Ну, тут що одросте, тоді підпиляємо. Може, щось якісь і буде абрикоса. Ну, і треба убирати, так як вона воно в сусідів повністю лягла на кришу. Уже давно тут. Папа, скільки їм год?
Скільки хаті, скільки є. Скільки тобі?
Що, 34? Коротше, більше 30 год.
30 год, 32 года чи
Ну, 32 года їм, каже. То як пословиця є, да? Заходиш у хату, треба дерево посадити.
Откуда їм пилять? Отсюда вон.
Отсюда пиляй, я її отак.
Получається, тут одна, он друга, три штуки їх. Це самі старі. Це каліровки, там отакі вони здорові були. Ну і тут теж треба опилювати її, бо вона дуже велика, щоб цей не лягло. Не лягло, коротше. Так що так, працюємо. ЮМЗ це корова на льду. Не можемо прицеп витолкати. Зараз батько хоче так ковша підняти, виїхати і задом якось його витягнути. Да, висоту піднімає, звісно. А це отут до верха 4,50. Ну, то, ну, звісно, як ковш так зігне, то по-любому буде менше.
Шок-контент. Мене батько любить поекстремалить. Потім прийдеться варити. Все. Щось поламає, я потім варю. Ось вам і кун, бачите. Кум чи кун. Надо будемо стовпчики ставити. Хай стоять поки, зараз так приблизительно.
Що там надо?
Или надо його ставити, щоб...
Давай його ставимо на пол.
А потім під той, да?
Да?
Що?
На пол ставлю.
Ну да, повністю. Ну ми ж будемо так по трубі ставити.
Да. Можем трошки это.
А ну ту сторону отак. До хера не опускати надо, да?
Короче, эту сторону надо.
Не набагато, да? А воно должно вирівнятися, як опустиш. Зараз виставляємо по уровню, прихвачуємо, заварюємо і все. Може, треба було їх трохи сюди?
О.
Ні?
Ну, все равно буде отак.
Все, вимірюємо і став.